І, користуючись нагодою, я хотіла би порушити дуже складну проблему. Військовослужбовці останнім часом почали дуже активно констатувати проблеми. І коли вони не можуть достукатися до свого вищого керівництва чи найвищого керівництва, вони просять волонтерів допомогти. І до мене так само, як до волонтерки, звернувся один із підрозділів. Результатом того стало те, що їх покарали за це звернення, зірвавши з одного місця, яке було теренами лісу і степу, і кинули в міський бій у складі десантно-штурмової бригади, в результаті чого ми маємо величезну кількість загиблих і поранених, без жодного забезпечення, тільки як помсту, що звернулися до народного депутата і волонтера про допомогу, яку не надає держава. І справа в тому, що цей законопроект про мобілізацію, він не дає відповідей на ці всі запитання. І замість того, щоби вносити норми, які би покращували ситуацію, які реально би стимулювали, таке враження, що хтось постарався спаскудити цей законопроект настільки, щоби військовослужбовці деморалізувалися в контексті того, чи захищати, чи не захищати Україну. Чесно кажучи, народних депутатів, уряд, владу української держави вони проклинають, на чому світ стоїть. І єдине, що їх тримає на передовій, це те, що вони захищають свої власні сім'ї.